Характеру. Напевно, кожен з вас пригадує собі фізичний, як це називалося, експеримент у шкільній фізиці про інтерференцію світла, як з двох джерел йде світло і як у місці, де вони сходяться, відбувається інтерференція або помноження, або взаємне поглинання світлом, і так, що світла немає. Так мені здається, що саме те, що Україна лежить на межі між двома цивілізаціями, і вони у нас конкурують, то у нас відбувається інтерференція двох пам'ятей історичних, цієї східноєвропейської, про яку ви говорили, і російської. І у нас так, в одному місці підсилюється якась одна, в іншому місці взагалі зникає будь-яка пам'ять. Перш ніж говорити взагалі про створення української політики пам'яті, мені би хотілося, щоб у нас відбувся процес відтворення обставин війни, тобто збирання знань про війну. Я свідомо не хочу активізувати Ярослава Грицака, кажучи, розшукати правду історії, бо зразу виникне, що правда історії – це інтерпретація історії. Мені йдеться про такі речі, про які ви кілька разів згадали, дали нам дуже гарну ілюстрацію, про отих партизанів, наприклад, отакі обставини. Тобто те, що дезавуює лукаві міфи історії, що ставить їх на місце. Очевидно, всю пам'ять, всю правду про